Друзі, всім привіт! Незважаючи на те, що мною вже було випущено дуже багато відео на тематику мобілізації в Україні та виїзду за кордон чоловіками, які можуть бути мобілізовані, все одно залишаються якісь персональні питання, на які я якраз сьогодні і надам відповіді. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати в подальшому цікаві та нові відео для вас. Обов'язково додивіться до кінця це відео і напишіть в коментарях, які ще у вас є питання, які стосуються мобілізації в Україні або виїзду чоловіків, які можуть бути мобілізовані за кордон, які документи необхідні, чи взагалі можуть вони виїжджати при певних обставинах, чи не можуть. Друзі, перше питання – це чи можуть мобілізувати чоловіка, у якого жінка інвалід третьої групи, і чи може такий чоловік виїхати за кордон, супроводжуючи жінку. Відповідь, друзі, не може, тому що законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію чітко передбачено, що відстрочку від мобілізації отримують чоловіки, у яких жінки інвалід першої чи другої групи. І, відповідно, він так само не зможе супроводжувати таку жінку інвалідності третьої групи, яка виїжджає за кордон. Вона може виїхати сама лише. Друзі, друге питання – це скільки осіб можуть супроводжувати інваліда першої чи другої групи при виїзді за кордон. Тобто, можу привести приклад, що коли у батька інваліда є два сини, чи можуть обидва сини його супроводжувати, чи по черзі, наприклад, спочатку один син супроводить, потім батько повернеться і супроводить другий син за кордон цього батька. Відповідаю, що не можуть, тому що інформація про перетин такого батька в супроводі сина буде у прикордонної служби, і коли другий син приїде супроводжувати батька за кордон, то така інформація буде виявлена прикордонною службою і, відповідно, цей другий син не буде випущений за кордон. Однак є і позитивна сторона в цьому питанні. Вона стосується мобілізації другого сина, і я вважаю, що не буде ані перший син, ані другий син мобілізований, тому що законом України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію зазначено, що не можуть бути мобілізовані, тобто отримують відстрочку від мобілізації особи, у яких батьки є інвалідами першої чи другої групи. І відповідно не зазначено, скільки осіб можуть отримати відстрочку, чи це може отримати тільки одна особа, наприклад, один син, чи обидва. Тому я вважаю, що якщо один син виїде за кордон, то другого мобілізувати все одно не зможуть. Так само, як і не зможуть мобілізувати обох синів, якщо вони залишаться в Україні.
Друзі, наступне питання – це чи може тимчасово непридатна особа до військової служби виїхати за кордон, якщо їй встановили строк тимчасової непридатності один чи два місяці. Так, друзі, така особа зможе виїхати, тому що законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не передбачено ні мінімальних строків, при яких тимчасово непридатна до військової служби особа може виїжджати за кордон. Чи це один місяць, чи це два, законом передбачено до шести місяців. І тут насправді дивна ситуація, тому що, знову ж таки, по законодавству України особу військовозобов'язану можуть визнати тимчасово непридатною на строк до дванадцяти місяців. А законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачено, що військовозобов'язані отримують відстрочку від мобілізації, якщо вони визнані тимчасово непридатними на строк до шести місяців. Тобто дивна ситуація виникає, і що робити тим особам, яких визнали тимчасово непридатними на строк до дванадцяти місяців, але на практиці і такі особи так само виїжджають за кордон і не виникає питань у прикордонної служби. Друзі, наступне питання – це яка відповідальність настає для тимчасово непридатних осіб, які не повернулись в Україну після спливу строку їхньої тимчасової непридатності. Ну, насправді, друзі, тут однозначної відповіді немає. Тут буде все залежати від позиції держави, тому що насправді ще немає ані судової практики, ані взагалі будь-якої іншої практики щодо притягнення до відповідальності таких осіб. Мінімально це взагалі може ніякої відповідальності не буде, максимально може бути і адміністративна відповідальність за порушення правил військового обліку, тому що особа, яка була визнана тимчасово непридатною, після певного строку має пройти знову військово-лікарську комісію. Або максимально може бути навіть кримінальна відповідальність як за ухилення від мобілізації, так і за порушення правил військового обліку, якщо начальником територіального центру комплектування було видано офіційне попередження про порушення правил військового обліку. Тому, друзі, насправді лише час покаже, яка відповідальність буде для таких осіб, тимчасово непридатних до військової служби, які виїхали за межі України і не повернулись в строки, передбачені висновком В Л К. Будемо чекати позиції держави.
Друзі, ще одне важливе питання, чи можуть студенти виїжджати за кордон, якщо вони навчаються у закордонних вузах. Вже Державна прикордонна служба надала роз'яснення, що можуть виїжджати за кордон на навчання лише ті студенти, які навчались до початку війни, тобто до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І тут, тут виникає дуже дивна ситуація, тому що багато людей укладали контракти на навчання після початку війни, і фактично вони не можуть виїхати, вони заплатили гроші за перший семестр або за перший рік навчання, вони зараз не можуть виїхати за межі України і вони не можуть бути мобілізовані по закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто вони сидять в Україні, не можуть навчатись і не можуть бути мобілізовані. Ну, дивна ситуація, будемо чекати, коли держава все ж таки вирішить це питання і дозволить особам виїжджати за кордон, які проплатили навчання і покладали контракти на навчання. Друзі, і супутнє питання – це чи може особа, яка отримує другу чи третю вищу освіту, виїхати за кордон або отримати відстрочку від мобілізації. Друзі, така особа дійсно може виїхати за кордон, якщо ж знову вона навчалась і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і вона отримає відстрочку від мобілізації на строк навчання, якщо вона навчається на денній або дуальній формі навчання. Тому неважливо, яка це друга, чи третя, чи п'ята, чи десята вища освіта. Головне, щоб вона навчалась на денній або дуальній формі навчання. Друзі, наступне питання – це чи може заброньована особа поїхати у відпустку за кордон? І Державна прикордонна служба України надавала роз'яснення, що така особа може поїхати у відпустку, і для того, щоб їй виїхати за кордон, їй потрібні наступні документи. Перше – це наказ Мінекономіки, витяг з нього про те, що така особа заброньована, і бронь діє на весь період виїзду за кордон. Друге – це наказ про відпустку, і тут будьте уважні, тому що деякі прикордонники вимагають того, щоб прям у самому наказі був наданий дозвіл начальником, керівником підприємства про те, що він дозволяє цій особі заброньованій виїхати на певний строк за кордон. Ну, звичайно, це якийсь нонсенс, але деякі прикордонники це вимагають. Тому краще це прописати для того, щоб було менше питань, коли ви виїжджаєте за кордон, якщо ви заброньована особа.
Друзі, ще одне питання – це які документи потрібно носити особам, які отримали або можуть отримати відстрочку від мобілізації. Які документи потрібно носити з собою на вулиці, у магазинах. Нема будь-яких вимог законодавства про те, що потрібно з собою носити всі документи про відстрочку, тобто контракт на навчання, або студентські квитки, або довідку про те, що ви є інвалідом, або багатодітним батьком. Вам достатньо носити з собою документ, який посвідчує вашу особу. Якщо вам вручають повістку, ви не лякаєтесь цього, ви можете або пояснити працівникам територіального центру комплектування про те, що ви особа, яка маєте відстрочку від мобілізації, або просто в подальшому з'явитись до територіального центру комплектування і надати всі документи, які надають вам цю саму відстрочку. Нічого страшного в цьому немає, так само, як і немає нічого страшного у поході до територіального центру комплектування. Ніхто вас насильно мобілізувати не буде, незважаючи на те, що у вас є документи на отримання відстрочки від мобілізації. Якщо вам надають мобілізаційне розпорядження, незважаючи на всі наявні у вас документи, ви можете відмовитись від його отримання, сказати, що ви користуєтесь своїм правом на отримання відстрочки від мобілізації, і ну, все, ніякої відповідальності для вас не буде. Навіть якщо в якусь мить буде відкрите кримінальне провадження, це буде дуже легко доказати, що ви не ухиляєтесь від мобілізації, а у вас є документи, які надають вам право на відстрочку від мобілізації, і тоді ви мобілізовані не будете. І тому ці всі міфи про те, що людей пакують і везуть на місця бойових дій, не дають можливості надати документи, ну, це залишається лише якимись міськими міфами для того, щоб просто залякувати людей. І це не має за собою насправді ніякого фундаменту, який би базувався на реальних подіях. І останнє питання на сьогодні, друзі. Чи можуть поліцейські затримати особу, яка ухиляється від мобілізації на вулиці? Насправді, дійсно, Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено, що поліцейські можуть вас затримати та доставити до територіального центру комплектування. І ходять міфи про якийсь перелік ухилянтів, які один раз отримали повістку і не з'являються, і вони вносяться в чорні списки, і по телефону їм дзвонять, і потім, якщо вони не з'являються до територіальних центрів комплектування, і їх так само вносять до цих чорних списків. Але насправді Ну, майже не було випадків, коли поліцейські затримують, тобто вони роз'яснюють особі, що їй потрібно з'явитись до територіального центру комплектування, і на цьому вся робота поліцейських закінчується. Тільки якщо ви ведете себе неадекватно, тоді дійсно поліцейські можуть застосувати силу, вас затримати і привести до територіального центру комплектування. Але це виключення, я ж кажу, у випадках, коли людина дійсно себе веде неадекватно. В інших випадках поліцейські ведуть себе ввічливо і не застосовують не силу і не застосовують процедуру затримання. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал і до нових зустрічей. До побачення!